Ми маємо досягти миру. Це наше завдання. Ми маємо досягти миру щонайшвидше. Не капітуляції України, а миру. В чому різниця? Різниця в червоних лініях, які ми маємо чітко з вами означити. Треба назвати ці червоні лінії. На мою думку, їх всього три. Це перше – територіальна цілісність. Да, де-факто порушена. Да, не буде завтра кави на набережній Ялти, як це обіцяли. Але це наші території, і хоч вони зараз під контролем Росії, день настане, ми відновимо свою територіальну цілісність. Тож невизнання окупації наших територій – це нелегально окуповані території. Раз. Два. Це суверенітет. Очевидно, що зараз Росія буде робити все можливе, щоб обмежити нашу армію, нашу військову промисловість, наше право вступати в військові союзи. Цього не можна допускати. Це принципово. Суверенітет має бути збережений. І третє – гарантії безпеки.